І усім привіт! З вами SonicV. Сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion мода версія два точка три точка один. І ми вже продовжуємо грати е, в це проходження цього левела. Так, у нас з'явився крот. Це пан. Але у нас також з'явилась з- е, така зірочка. І це дуже-дуже-дуже нам допоможе. І горішок. Отак з таким складом. Бо я знаю вже дуже круту тактику. Неймовірно, я б сказав би та, тактику. Пам-пам-пам-пам. Якась інша музика. Тут. Ні, не тут. Один як не можу попасти в нього. Де він? А, на воді. Ну, таких порушників я дуже багато бачив. Але я знаю, що зомбі тут дуже багато. Ну, дивно, що поки ні по, не по кому не стріляють. Дивнувато, дивнувато. Ага, ось що. Так, щоб виросли. І на воді. І сюй що? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой бой. Ой-ой. Ой бой. Ой-ой. Ой-ой. Ай, блін, я забув, що тут зомбі з палицею. Ей, крот! Десь йде. А, я не взяв горохостріл. Іде крот, йде. Ага, тут добре. Тоді ми перенесу. Ой, боже. Добре, прийдеться перший вітряк робити, бо він нам дуже допоможе. Ну, колись. А поки. Бу-бу-бу-бум. Це не прикольно, це взагалі не прикольно. Головне, щоб вітряк не знищило, це найголовніше. Вітряки треба. Треба вітряки. Треба вітряки.
О, боже. Чому ці всі зомбі мішають мені? А, хоча це їх праця. Хм. Мішати мені жити. От зараз уже буде якийсь хоча б отпор. Ну, йо. Невеличкий. Зможемо якось захищатися. Опа! Да, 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 да. Так і треба, так і треба, так і треба. А, зомбі на шарики тут теж є, так що нам треба не тільки в таку оборону вкладуватися. А, я знаю, яку можна ще зробити, але поки, поки що таку зірочку треба зробити, щоб іще вона брала гроші. Ну, не гроші, а от ці зірочки. Ага, нічого вони не можуть зробити. Опа, і кінець. Зараз ставлю ще одну зірочку. Треба більше вентилей зірочкових. Да, да, я про кактуси і казав. Добре, тут треба серйозно е, не на оце все полягати, а на кактус. От таку зірочку, вона дуже кру- крута і збиває усі просто зомбі на шариків і дуже сильно навіть, навіть усюди. Сильно. Ну, усіх зомбі вона, ну, вряд ли зможе знищити. А тут у нас і перші проблемочки з'являють. Ой-ой-ой. Тут треба допомога їм. Тут. А, я не зможу вітра. А, він знищив? Да, знищив, є. Ні. На тій лінії нічого не залишилось, це погано. Добре, тоді я роблю вітряк. Льодовикова стіночка. Для оборони нашої. Ну, щоб я трохи щось бачив. А. Я не взяв горохостріл, щоб позаду бити, але у нас є зірочки, які дуже нам дуже допоможуть. Ну, ви навіть не представляєте, як вони допоможуть нам вижити тут. Я сподіваюся, що вони допоможуть нам вижити тут. Бо це не сто відсотків, що ми виживемо. Але хотілося б просто вижити.
Угу. Так, ну і де ж ми поставимо ще один вентиль. О, і перший зомбі вийшов такий тут. Так. А льодовикова стіночка просто, щоб трохи стримували їх. Бо вони занадто якісь агресивні. Так, твоя черга. Цей, от єдиний кактус, цей е, звізда, може знищити цей зомбі на, е, на шариках, але він не зможе знищити, наприклад, зразу, я думаю, так, що не зможе цього на першій цій ступені нищити зразу. Угу, і ще один. Треба потроху робити стіночки. Ого. А він пиляється і... Ага, ну так. Чорта. Не знаю, чи витримає. На воді, на воді. А, хоча на воді так само. Все буде норм на воді, я думаю. Ну, бо зараз усе тримається тільки на оцих зірочках. Якщо станеться заводом цих е, е, вентиля зірочки, то мені капець буде. Але на всякий випадок я і на воді поставлю якісь е, кактуси, якусь оборону. Ну, щоб були. На всяк випадок. <laughs> Ой, блін, а скільки їх тут їде, тьма тьмуща. Ей, йоу, це як була? Ну, це вже невідомо. Мені не подобається вони. Так, робимо. Угу. Е, що ще ми можемо тут зробити таке? А, якщо я хилю, то він... А, я забув там покращити. Винен, сорян. Чик. Блін, льодовикових ці стіночки їдять. Що це таке? А, тут не дуже приємно, як я бачу. Ау, а там з'їли вже. Вона не їж, ну і з'їли. Гади.
Що тут коїться? Ну, щось невідоме поки що. Ой, я не програю тобі, не переживай. Не переживай. Угу. Завод зірочок поки усе тримає, але не знаю, чи він далі зможе витримати. Тут хоч є, а тут нічого нема, оце погано. Наприклад, от з'їла. Тут на гриб. Е, да. Зробили гіпногриб. Ой-ой. Бум-бум, бада-бум. Ой, ще й на воді можемо зробити. Нащо я це зробив? М, Трохи затупив, трохи затупив. Ну нічого. Так, продовжуємо. І що ми тут нові зірочки? Звісно ж, зірочки. О, і лодочка. О, і горішок ще. А, він взагалі нічого не відбувається, просто прокотився. Прокотився отак. О, і деталька, але. А чекай, ні-ні, я зможу. Юху, металевий горішок. А оце подобається мені таке, оце подобається. Щоб ще інші снаряди він мог приймати трохи, трошечки. Хоча б трохи зміг. Тут треба зомбі допомога, я думаю. Бо там забагато їх може. І ще одна зірочка, щоб пулятися в них. М-м, погано поки оборона, непогано. Добре, додаткову оборону можемо зробити їм там. Щоб я бачив з двох сторін, я зроблю отаку. Штуку, щоб трошечки міг їх бачити. Ну, і так. Е, ой, блін, наступна волна. І остання на цю волну. О, тут полетіли снаряди на воді. Угу. О, і вентиль. Щоб я хоча б трохи міг щось бачити. Блін. Трохи грибочки там поїли, але нічого, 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 нічого. Е, горішок не треба, ну я і оборона і сама так можу справитися. І тут такий зомбі з пакетом. Але він нічого, нічим не допоміг. Ну, все одно дякую йому.
Ой, мої не- неулюблені ці скоти. Гадюки. От у нас з'явилася тикавка, і це мега-мега, дуже мега круто. Пум-пім-пам-па. Фа-со. Ні-ні-ні-ні-ні. Але нам нужен... Ну, нам нужен кувшин. Але в той же час... Ну, добре, нехай так. О, зомбі цей, який пригає. Ай, грибок. Переплутав грибочки. Цей зомбі е, з скатом, чи що це, дельфіном. Сніжно він пригає, але він повертається назад. І це, звісно, круто, але він теж мені не подобається. І тут він йде. Це не крутий зомбі. А хоча я його побачив, де він йде, ну, може і крутий колись буде. Угу. Тут сюди ставимо, ще сюди. На всяк випадок водорості, якщо там вони будуть потрібні. Бо вони будуть потрібні, бо там будуть не дуже е, прикольні зомбі. Я, звісно, план не придумав. Я сподіваюся знову на вентилі. Бо вони були дуже-дуже крутими. І точно, точно. В новій версії додали дуже таких прикольних рослин. Це маленькі грибочки, які... Ай, чекайте, тут треба ще. Які пуляються такими зв'язочками. Це так, як би вам сказати, дуже крута рослина. Оце от я спробую зараз зробити, бо це дуже нам буде потрібно. Щоб не тратити дуже багато грошей там. Ну, знаєте, це все діло. О, таке, оце дуже круто. Це прям круто, круто, круто. Це прям дуже-дуже круто. Мені дуже подобається. Добре, зараз вентиль зробимо. Ой-ой-ой. І вентиль. А, це... А, фух, це просто звуки були. Ого, бачили, скільки він приймає снарядів. Ну, тут уже є дуже великі шанси.
Ой, ай. Я не ту кнопку натиснув. Е, що? Ем, а це погано. Тут, тут я трохи просчитався. Бо він, вони пиляють, ну добре. Нехай. Атакуй швидше. Атакуй, атакуй, атакуй. Атакуй! О, фух. Атакува. Ой, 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 ой. Оце погано. Збивай. Да йо, збий! Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не пройдеш. Не переживай. Хі-хі-ха. Не зміг ти пройти. Фу-фуй, фуй-фуй, хі-хі-хі-хай. Ой, блін, ой, блін, це погано. Давай, давай, давай. Ну ні, наш грибочки. Оце погано. Поки що у нас усе взагалі недобре. Ой-ой-ой, це вже будемо молитися. Ай-ой, ага. Забираємо подаруночок, дякуємо. Ой-ой-ой. І гриб на горішок у нас тут. Збивайте, давайте швидше. М-м-м. Оце не прикольно, не прикольно взагалі. Я не знаю, що робити. Тут взагалі шанси дуже маленькі. Хоча б щось зробити. О. Ну, блін, ну. Не зміг гризти. І отак. От зараз він зможе набагато більше зв'язд брати і пулятися. І тут взагалі шансів у них нема. Ну, може. Не-не-не, у мене тут є водорості. А вони навіть не можуть дойти. Оце я поняв, круто. Ой, а отут уже зірок не вистачає, бо малі не даються. Ммм, Так. Ну, поки непогано, непогано. Водорості ставимо. Що ще тут можна зробити таке? Угу. Мінус. Або горішок. На всяк випадок. Переставляємо. Отак. Ого, все, все. Обстріл там жорсткий. Найжорстчий обстріл. Ну, там у зомбі не дуже і багато шансів. А може навіть і взагалі нема. О! Зараз я все бачу. Оп, оп, мінус, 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 юш. Скільки їх тут? Ей, ну може хватить? Досить брати? А, добре, знищила всіх. Фу. Фу. Хм. На всяк випадок ще водорості, бо я не дуже довіряю цим вентилям, хоча вони дуже сильні. Не знаю, чого я не довіряю. Ну, просто таке, знаєте, відчуття трохи. Фу. Що ще можемо тут додати? Можемо так додати. Ага, що ще можна додати? Ну, я не знаю, що ще. Ну, можемо ще, наприклад, додати звізду, але ще у нас немає якби сонця. Так що чекаємо на сонце. Так, о, з'явилося сонце і робимо тикавку. І у нас дуже-дуже багато зірок. Зараз є і буде. Ну, я так сподіваюся. Так. Так, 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 так. Ну, давайте отаку стіночку і бам! Робимо її отакою. І тут гриб на гриб. Так, так, так. Тут такі вентилі, неймовірно, взагалі мега супер сильні. Ага, на воді там все одно ніхто не пройде. Але все одно там буду робити кактуси. А поки у нас усе просто шикардосно. Просто шикар... шикардосніше нема. А, так, так.
Да, да, да. О, там Майкл Джексон вийшов. Добре, що він за нас, а не за противників. Тобто зомбі. І останній. А, ні, це предостанній. Ой-йо! Хто знав, що їх так стільки багато. Не. Іменно при цьому я це ставив. Бо таке серйозно дуже багато може виходити. Ой, я цього трошечки підбаюсь. Угу. Отакі на воді зробимо. Бо зірки, хоч їх і багато, але вони не зможуть там усі лінії втримати. Це сто відсотків. Повірте, я знаю. Так, ставимо. Ну і поки норм. Там що гарган... А, там що серйозно десь гаргантюа. Йо, скільки крутів тут прийшли за зарплатою. А от тут не зарплата, а нільз. О, китайський зомбі! Лінкангулі гулі гулі ватча, лінкангу, лінкангу, лінкангулі гулі гулі ватча, лінкангу, лінкангу. Добре, ми продовжуємо ставити оці водорості. Е, Хоча б, сподіваюся, що китайського зомбі не з'їдять. Він же за нас. Він же добряк. Хоча хто знає, може і з'їдять. Заживо його. О, зомбі на лодці ще один. Так, так, так. Все напряженно трохи, напряженно. Блін, нашого Лінкан, гулі, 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 знищили зомбі китайського. Гади, гади. Ага. Лишили мені все в місяць. Е, ти ж не забере. А, не забере, не забере. Я пам'ятаю тебе, ти не забираєш. Ти невідомо, що робиш. Не, не, не знаю, для чого тебе зробили тут. І останній раунд уже тут. Ти виростеш? Виріс. Іха!
Що вам смішно? Чогось на воді взагалі нікого нема. Може, їх так швидко знищило? Хоча хто знає. Я не знаю. І закінчила оце. І вентиль ще плюс такий вентиль. Ой, добре дує, бо на вулиці дуже спекотно. Ой, і тут досі бар'єр діє. Ой-ой-ой, що це за зомбі з шкатулкою? Це вже. Ой, я взагалі не хочу в то грати. Ну добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на зв'язку був SonicV і всім пока!